Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну і знаєте, про що я подумала? Я от подивилася на всі ці фото, згадала, відповідно, всіх наших партнерів, які вчора оголошували один поперед одного, як вони будуть надавати нам зброю, яку саме зброю. І якщо хтось там починав оголошувати перший, там, зокрема, Анджей Дуда сказав, що дає нам чотирнадцять танків, колективне рішення, але він про нього оголосив. Потім Литва долучилася, сказала, що давайте ми вам дамо там системи протиповітряної оборони. Перед цим було повідомлення від Канади про те, що Канада нам закупить також насамси і передасть Україні. Франція говорила про бронетранспортери, про малі танки. Ну і, відповідно, Британія потім вже долучилася до того всього. Каже, давно ми не переглядали той перелік, чого ми надаємо Україні, чого не надали ще й досі. Не знаю, там боєприпаси, ще таке. Пакистан сказав, що надасть нам боєприпаси у разі чого. І от знаєте, що я подивилась на це все і зрозуміла, що головний здобуток за ці одинадцять місяців повномасштабного вторгнення – це те, що ми навчили партнерів діяти на випередження. А якщо згадувати перші дні після двадцять четвертого лютого, так, коли ми говорили «дайте зброю», тому що нам треба якось захищати, нам треба відбивати наші території, повертати їх, нам треба гнати ворога з наших українських земель, на нас так дивилися, знаєте, якось, ну, не знаю, яка ви там армія за рахунком у тому списку, ну, я не знаю, ну, ми вам зараз дамо, завтра росіяни то все заберуть, і то буде в них, вони ще більше посилять свою оборону, а тепер незрозуміло. І от коли вони тоді лише думали, там, да, давати чи не давати, то зараз я тепер розумію, чому вони на випередки нам її надають. Здавалося би, да, там з тридцять першого, з першого, з другого числа таких масованих ракетних атак не було. Ми їх очікуємо, ми прекрасно розуміємо, що якщо притихли, значить щось готують. Ну і відповідно, чого б то раптом всі так терміново заговорили про те, що вони надають Україні зброю. Ну, а виявляється, от у чому. Згадайте, що півтора місяці у нас залишилося до річниці, річниці повномасштабного вторгнення. Ну і відповідно ми всі чудово розуміємо і знаємо, як Путін любить символізм, як він любить красиві дати. Ну і відповідно до цих дат він точно захоче собі якогось здобутка. Ну йому ж треба буде вийти і сказати, сьогодні річниця, як ми пішли в ес ве о, як ми оголосили е, офіційно війну Україні, як ми пішли захищати народи Донбаса, але на кордони Донецької і Луганської областей ми так і не вийшли. Ну він же не може такого сказати, та? Або до Києва ми так і не дійшли. Він же ж не може такого сказати. Тому у нього залишається дуже мало терміну, у нього залишається дуже мало часу для того, щоб здобути собі хоч щось, хоч якусь перемогу, яку він зможе скормити своїм вот этим народонаселенню, яке на нього буде дивитися, отак от з екранів, на, на екрані телевізора, і хлопать в ладоші, казати: "Да, молодець". Ну і от, на мою думку, це виключно гра на випередження, тому що всі це розуміють, європейські країни вже розуміють, ну і вони, відповідно, таким чином хочуть вже підготуватися і сказати: так, якщо раптом той ще раз піде і буде намагатися здобути собі якусь перемогу в Україні, то у вас вже є зброя. Громадський діяч і голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок має бути зі мною на зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І смерть тим клятим ворогам, зокрема, які е, Україна понад усе.
Слава нації.
Бачите, от е, не зрозуміли вони цих наших е, девізів. Я навіть не знаю, це наша якось така ідея, яка з нами по життю, якої ми притримуємося, тому що Україна для нас дійсно понад усе, і ми звідси точно нікуди не підемо, тому що це наша земля. Але тим не менше вони все одно намагаються захопити хоча б Соледар, хоча б Бахмут. І я от е, згадувала всю ту зброю, яку надають нам наші партнери, і відповідно для мене тепер це виглядає логічно. Ще вчора я не розуміла, для чого і що відбувається, що вони всі один поперед одного кажуть, а ми дамо вам це, а ми дамо вам це, а у нас ще оце є, а ми для вас оце купимо. А сьогодні я розумію, тому що двадцять четверте лютого скоро, і значить Путін буде робити все можливе для того, щоб здобути собі хоч якоїсь перемоги тут в Україні.
Довго вони народжували, перепрошую, наші західні партнери. Направду так є, тому що ціна цієї допомоги дуже висока. Ми дуже довго доводили усі різними способами, методами, тисячами життів, що цю допомогу треба було надавати. Тому що Путін, він не просто вирішив, да, в якийсь момент зазіхнути на територію України, хоча це було очевидно ще до двадцять четвертого числа, і навіть в чотирнадцятому році була анексія. Тому я зараз би ну, просто полишу цю всю історію десь там до двадцять четвертого, дійсно полишу, бо є багато зауважень критичних до того, як західні партнери відносилися до можливої широкомасштабної е, агресії проти України, анексії Криму, що ми для цього робили. Я думаю, ми з цим будемо розбиратися детальніше після перемоги однозначно. Але на даному етапі є вже чітке усвідомлення того, що Путіна можна не боятися. Хоча певне застереження, як на мене, у західних партнерів ще є. Вони десь трішки, ну, переминаються з ноги на ногу, розуміючи, що щось може відбутися і так далі. Хоча це вже не та історія, як була, наприклад, згадаємо хоча б, що як розгорталися інформаційні події довкола Херсонщини, коли активно йшла мова про можливість знищення Каховської дамби, що призвело б, ну, до серйозних катастрофічних екологічних наслідків. Тоді з'явилася ця термінологія «брудна бомба» і так далі. Їх, до речі, запустив Путін через Шойгу.
Вона пішла тоді на Захід гуляти, і дійсно там всі боялися, лякали Захід. Мовляв, дивіться, якщо щось, то ми ой-ой-ой, тут всіх порішаємо, і вам всім буде хана. Ми там виділимо ядрену бомбу і всіх уб'ємо. Ну, дійсно, Захід, ну, боявся, тому що, ну, в голові у, у хворого Путіна здоровою назвати біологічною істотою складно. А є лише єдине одне бажання. Тут треба зрозуміти, друзі, от природу, що врешті-решт відбувається. Перше, як на мене, йому вдалося за, ну, не те, що зазомбувати, а заідеологізувати велику кількість населення Росії, не всю, направду не всю, велику кількість населення Росії, довести їм, що, дивіться, Захід є небезпекою для Росії. Він не говорить не про лише Україну, а от представленням для Росії цього, цієї небезпеки є Україна. Значить, її треба, мабуть, знищити. Ну, це було б логічно в їхньому розумінні. І е, коли ця вся історія, ну, вона була зрозуміла для е, Заходу, що Путін в такий спосіб дійсно має чималий мобілізаційний ресурс, то для них і було незрозумілим питання, до якої межі він може йти. Сьогодні ця вже, знаєте, дія шляхом спроб та помилок, які врешті відбуваються на Заході, помилок для Заходу, вона для них очевидна. Що можна надавати зброю? Путін не такий страшний, в нього немає достатнього потенціалу. Той, що був, він суттєво вичерпався. Навіть сьогодні фактично всі військові експерти, західна розвідка говорить, що мобілізаційний людський ресурс на Росії є великий, так, а, наприклад, з військової техніки, за допомогою якої вони б здійснювали успішні військові операції для Росії на території України, відсутня така достатня кількість військової техніки, тому що Путіна можна нищити, це окей, це нормально. І він не буде там доставати ядерну бомбу, не буде нею розмахувати, тому що проведена робота була впродовж цього всього періоду. І тут, ну, треба все-таки визнати, що застереження Заходу були правильними, тому що оця, ну, я по-іншому, я вже говорив і говорю, я ще до двадцять четвертого говорив, що Путін – це мавпа з гранатою, і ти не знаєш, що вона зробить в наступний момент. Зараз вже зрозуміло, що сформовано певні запобіжники довкола Путіна, які е, не дозволять йому використати ядерний потенціал Росії. От і тому відбуваються зараз оці всі дії, чому підходимо до двадцять четвертого. А те, що ви там згадуєте стосовно річниці широкомасштабного вторгнення для Путіна, це там щось визначальне, ну, я, дозвольте, не погоджуся в цьому сенсі, тому що для Путіна, як на мене, дати, можливо, і мають значення, але не визначальне, тому що, ну, для нього, наприклад, був і Новий рік, до Нового року він ставив якісь плани досягнення якихось цілей їхньої так званої С В О, але те, що він там конкретно прив'язується до якихось дат, ну, можливо, така совковість у нього присутня. Але наразі у нього ситуація зовсім інша. Йому хоч би щось, знаєте, там здобути. Бо навіть і ця тактика, яку вони активно почали використовувати створення приватних військових компаній, вона також зазнає краху в Україні.
Тому на сьогоднішній день, якщо повертатись до допомоги Заходу Україні, для них стає очевидним, що можна вчиняти наступні дії. Для мене, наприклад, уже ну, більш ніж доконаним фактом є те, що танки будуть в Україні. Так само я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що будуть і літаки в Україні. Ну, ми вже не говоримо навіть про протиповітряну систему, вони протиракетну систему оборони, вони точно будуть. Тому це все в Україні буде, однозначно. І Захід у цій частині вже визначився, що треба допомогти Україні зупинити російську агресію на території України, і нам за це нічого не буде. От найголовніше, їм за це нічого не буде. Бо навіть Китай вже говорить про те, що з Росією співпрацювати не буде. Індія співпрацювати з Росією не буде. Пакистан надає Україні снаряди. Тобто це вже означає, що на сьогоднішній день сформована достатня антипутінська коаліція, яка є свідченням для західних партнерів наших, того, що можна давати без обмежень будь-яку зброю. Але буде наступна дія. Наступна дія буде заключатися в тому, як забрати цю ядерну бомбу і булаву у Путіна або у Росії загалом, щоб вони більше нею не розмахували і не вдавалися до таких терористичних актів, як вони роблять сьогодні по відношенню до України.
Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і я ведуча двадцять четвертого каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.